Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Якщо не підписані, підпишіться, будь ласка, ви будете отримати, сподіваємося, хорошу, необхідну і корисну інформацію. Хто хоче, той ставить лайки. Кому не подобається, дізлайки. Вибір ваш. І ми абсолютно раді за те, що ви з нами, що ви на каналі. І сподіваємося, ви будете успішними і прибутковішими. Друзі, дуже багато сьогодні, особливо в цей час, ходить різних думок серед аграріїв, фермерів. А чи потрібна взагалі сівозміна, коли, ви розумієте, така ситуація склалася, що прибутковими може бути одна чи дві культури, от як в цьому році. Соя, можливо, трішки дасть прибуток, цукровий буряк, ну, можливо, соняшник, ну, при врожайності від 3 тонн і вище. Ну і, відповідно, ціни трішки підросли. Але що я хочу сказати, друзі? Я не буду туди вглиблюватися в наукові догми, через те, що це буде нецікаво. Ви сьогодні можете загуглити, зайти в інтернет і почитати, що таке сівозміна і з чим її їдять. Я вам скажу, друзі, що по-простому. Розумієте, що сівозміна – це зміна в просторі і в часі на одному полі культур. Тобто це біологічне різноманіття. Ми накопичуємо завдяки тому, що ми висіваємо різні культури з різними кореневими системами. Ми збагачуємо ґрунт рослинними рештками, накопичуємо його енергією, поживними речовинами, можемо знищувати ті чи інші хвороби. Є різні основи сівозміни – хімічні, біологічні, фізичні, економічні. Про це все також можна довго говорити. Але я вам скажу просто, щоб не затягувати, і часу зараз мало дивитися, що попало на каналах від різних блогерів, відомих і невідомих. Але я хочу <laughs> сказати, друзі, що якщо ми не будемо дотримуватися сівозміни, тобто змінювати культури, особливо біологічні основи, хімічні основи, це шлях в нікуди. Ми будемо постійно втрачати урожайності і в прибутковості. Ми будемо витрачати більше, а отримувати менше. Тому що, завдякуючи тому, що ми висіваємо різні культури, ну, наприклад, сіємо горох в сівозміні, по гороху ми сіємо пшеницю, по пшениці ми можемо посіяти чи сою, чи кукурузу, по кукурузі чи по сої знову кукурудзу. Можливо, вводити в сівозміну цукровий буряк чи ріпак. І я скажу, наприклад, сівозміни там, де є буряк, там, де є ріпак, вони ніколи не давали хорошої врожайності, наприклад, через те, що накопичувалась нематода, гетеродера шахті, так створювалась така хвороба гетеродероз. І в Німеччині років 20 тому фермера відмовилися від сівби чи ріпаку, чи цукрового буряку через те, що поля просто не давали врожаю. Це просто приклад маленький. І нас чекає також це. Ви бачите, як падає врожайність соняшнику на ваших полях. І за те, що накопичили багато хвороб, ми забираємо із глибинних шарів вологу. Соняшник класно, він структурує ґрунт, хороша культура, але він забирає вологу з нижніх шарів, з 1,5-метрового, з 2-метрового, навіть з 3-метрового шару ґрунту. І він накопичує ті ж самі склероції, які зберігаються 20 років. І якщо ми сіємо там через рік, через два соняшник, навіть через три, і навіть гібриди, які стійкі до тих чи інших хвороб, ми все рівно втрачаємо в урожайності. А якщо ми соняшник будемо сіяти, наприклад, хоча б на шостий чи на сьомий, на восьмий рік, і він буде давати врожай, наприклад, до вас не 2,5 тонни, а 4 чи 5, то ми в цьому виграємо. Ми повинні рахувати прибутковість всієї сівозміни, не просто однієї культури, а всієї сівозміни. Хтось практикує монокультуру, сіє кукурудзу років 20-25, це також класно. Я зустрічав фермерів в Америці, які сіють 70 років кукурудзу по кукурудзі і мають врожайність 10-11 тонн. Є культури, які витримують монокультуру. Є культури, які не витримують монокультуру. Це все, друзі, наука. І тому моя власна думка про те, що ви повинні вивчати в вашому регіоні і практикувати ті культури в сівозміні, які приносять вам дійсно хороший і прибуток, і збагачують ваші ґрунти, роблять їх структурованими, накопичують вологу, поживні елементи, зменшуються хвороби. Оце тоді дійсно ми можемо мати і зменшення витрат, і підвищення врожайності. Через те, що ціна, ви бачите, як в цьому році, вона настільки на ту чи іншу культуру, вона настільки не прогнозуєма. Тобто ми не можемо сподіватися, що в наступному році, наприклад, на соняшник буде хороша ціна. Як в цьому році, пам'ятаєте, стартова ціна по соняшнику була і 7, і 8 тисяч. Розумієте, про що я говорю? А про що я кажу? Тому на ціну сподіватися дуже важко. Краще все-таки сподіватися на ваші ґрунти і на клімат вашого регіону, і на вміння працювати з цими ґрунтами. Через те, що ґрунт – це основа із основ. Буде хороший ґрунт, збагачений поживними елементами, накопичення вологи в ньому, буде і врожай. Оце коротко про сівозміну. А які ваші думки про сівозміну? Чи дотримуєтесь ви? Я розумію, що були ферми, були корови, були і прифермські сівозміни. Коли ми вчилися в інституті, ну тоді ще університетів не було, середина 80-х років, тоді були і 10-пільні сівозміни, і 12-пільні сівозміни. Різні були, і овочеві сівозміни. Сьогодні в нас одна сівозміна. Це кон'юнктурна, висіваються ті культури, які дають прибуток. Тому нам важлива ваша думка. А чи дотримуєтесь ви сівозмін? А які основні ви вважаєте культури, які дійсно можна сіяти тривалий час і вони не зменшують і потенціал ґрунтів, і ваш економічний добробут? З вами сьогодні Олексій Сергієнко і наша команда Art FieldS. Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі на каналі. Нам дуже важлива ваша думка, особливо на таку важливу тему, як сівозміна. На все добре. До зустрічі на каналі. Слава Україні!